У Чернівцях підняли ціни на проїзд у маршрутках. Відтепер квиток коштуватиме чотирнадцять гривень. Рішення про підвищення тарифів на перевезення пасажирів нині ухвалили члени виконавчого комітету.
За вісім рішення прийнято. Додаткове питання.
Відтак вже з п'ятнадцятого серпня за одну поїздку пасажирам доведеться віддавати із власного гаманця на чотири гривні більше. Зауважимо, це вже третє підняття тарифу за дві тисячі двадцять другий рік. З першого лютого міська рада майже вдвічі збільшила вартість проїзду у чернівецьких маршрутках. А з першого червня виконком затвердив новий тимчасовий тариф – десять гривень. Нині ж ціну планують підняти ще на майже п'ятдесят відсотків.